Правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ай сі ті ві.
I C T V. Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було, дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
Я вітаю вас у Києві. вісімнадцята година до опівночі. На інформаційну варту марафону заступають команди фактів та вікон. Ми розповідаємо про війну. І сьогодні тисяча сто вісімнадцятий день. І починаємо з Покровська, де внаслідок ворожого обстрілу поранено трьох дітей. За даними поліції, вранці російські війська вдарили по приватному будинку. Серед постраждалих дві сестри восьми і п'ятнадцяти років та їхній дванадцятирічний брат. Хлопчика і старшу дівчинку евакуювали санавіацією до Дніпра. Молодшу дитину доправили в лікарню Добропілля. Місцева влада повідомляє, торік у жовтні цих дітей уже вивозили із села Піщани Покровського району до бабусі на Полтавщину. Однак згодом батьки вирішили повернути їх до Покровська.
Дорослі, які змушують своїх дітей сидіти під обстрілами у прифронтових містах, викликають лють. Не бережете себе, то вбережіть хоча б дітей. Не чекайте, поки снаряд чи бомба прилетить у ваш будинок. Евакуюйтесь.
Миколаївські морпіхи разом із суміжними підрозділами Збройних сил ліквідували штурмові групи росіян на межі Сумської області. чотирнадцять окупантів вбиті, п'ятнадцять поранені. Ліквідовано і чотири квадроцикли, якими, якими вони пересувалися. За даними речника Державної прикордонної служби Андрія Демченка, ворожі Д Р Г не полишають спроб прорвати український кордон на Сумщині та мінують місцевість. Щоб потрапити на нашу територію, ворог застосовує різноманітні тактики. Насамперед, російські Д Р Г намагаються у різний спосіб викрити українські позиції. Для цього б'ють по наших укріпленнях або ж мінують місцевість. А щоб накопичити сили на території України та розширити зону активних бойових дій, у райони населених пунктів Новеньке та Журавка загарбники відряджають малі штурмові групи. Наші прикордонники та підрозділи зе ес у знищують цю ворожу піхоту як на території України, так і на підступах до кордону. У лікарні Дніпра врятували подружжя, яке опинилося під завалами власної хати після російського авіаудару по Костянтинівці минулої середи. Жінка перебувала під руїнами майже двадцять годин. Чоловіка рятувальникам вдалося деблокувати раніше. Постраждалих доправили до реанімації Дніпровської лікарні. Через синдром тривалого стиснення у пацієнтів розвинулася ниркова недостатність. Їх перевели на апарат гемодіалізу. Жінці довелося ампутувати частину нижньої кінцівки. Втім, прогнози у лікарів позитивні, розповідає Софія Богуцька.
Мы с супругой находились в одной комнате, общались. Она была на диване, я на кресле. И вот этот момент просто хлопок.
И все, я э, в ту же секунду почувствовал, что я зажатый полностью. Э, Голова была полностью окружена стеклом, двигаться было невозможно, ноги зажаты. Одна рука только была свободна, чуть-чуть.
Так, п'ятдесятиоднорічний Ігор, лежачи у відділенні інтенсивної терапії, розповідає, що пережив з дружиною Оленою минулої середи у рідній Костянтинівці на Донеччині. Вдень росіяни завдали удару по місту і влучили у дев'ятиповерхівку, де мешкало подружжя.
Они ударили по крыше, крыша и девятый этаж, эти перекрытия. Мы как на девятом поехали вниз на восьмой, восьмой на седьмой, а девятый э, перекрытие крыши чердака накрыли нас сверху. Плюс межкомнатные стены.
Ігор згадує, ворухнутися було практично неможливо, але неподалік із завалу почув голос дружини.
Она ж кричит, я ее слышу хорошо, Игорь, Игорь. А я ж ей кричу: Лена, Лена. Я сразу в горячке не сообразил, что я тут тоннами завалов. Начал резко выжиматься, рваться к ней, потом понял, что делов не будет. Кровь льется.
Навпроти у палаті лежить Олена. Вона каже, момент удару практично не пам'ятає.
Завалило моментально, сразу. Я даже этого не почувствовала. Я лежала под, за- ну, под завалинами.
Але одразу, згадує жінка, не могла поворухнутися і почала відчувати нестачу кисню, як і Ігор.
Все руки порезанные. Хотелось, чтобы ж воздух мне попал. Я не могла, потому что дышать нечем было. Ноги моментально все, не чувствовала.
Дышать очень трудно было, причем плита опускалась. Я понял, что если еще немного, до утра мы не, не дотянем.
Втім, волання подружжя про допомогу таки почули рятувальники. Ігор каже, вони акуратно вручну розбирали руїни і першим дісталися саме до нього. То було о четвертій ночі. Чоловік благав не забирати його до лікарні, аби дочекатися дружини.
Я находился все время в сознании. Я полностью от начала до того времени, как ее привезли, ни разу не закрыл глаза.
Олена ж була за півтора метра від чоловіка нижче у завалі. Її визволили з-під руїн власної оселі майже через двадцять годин після ворожого удару.
Сначала одну ногу достали, потому что две нельзя было. Вот, они у меня были зажаты полностью. Боль, конечно, адская. Но я вытерпела, я сильная.
Пять минут, и мы в больнице. Все будет хорошо. Все живы. Все нормально. Терпим, терпим. Все хорошо уже, все уже хорошо. Смочите, много не давайте.
Разом подружжя у медикаментозному сні доправили до лікарні Дніпра. Стан був тяжким. В Ігоря та Олени почали відмовляти нирки, а Олені довелося ампутувати частину нижньої кінцівки.
Синдром тривалого здавлення, він спровокував дуже важкі наслідки.
І наші лікарі поставили це подружжя на діаліз. В Олени ампутована кінцівка нижня. Без допомоги лікарів вони б не змогли прожити й одного дня.
На двох подружжя довелося перелити шість літрів крові. Зараз дніпровські медики намагаються зробити все, аби відновити у поранених функції нирок. Ігор каже, в довгому очікуванні визволення з-під завалів врятував себе та дружину, з якою вже тридцять років разом, думками про сина та майбутнє.
Господу молился. Жить хотелось очень сильно. Я просто не представлял, как сын, жена. Да вообще. Ну, тяга к жизни, конечно. Бороться до последнего, до конца. Умереть мы всегда успеем.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Дональд Трамп підтвердив наміри завтра поговорити телефоном з Путіним про припинення війни в Україні. Плани розмови вже підтвердили і в Росії, однак речник Кремля Пєсков відмовився розкрити подробиці майбутньої бесіди. Раніше Трамп заявив журналістам, що йтиметься про території та електростанції. ЗМІ припускають, що говоритимуть саме про Запорізьку АЕС, захоплену Росією і яка не постачає електроенергію з вересня дві тисячі двадцять другого. Раніше Трамп згадував про дуже велику електростанцію і про те, кому вона дістанеться. Головна ж мета лідера Білого дому – заручитися підтримкою Путіна щодо ідеї США про тридцятиденне припинення вогню, яке Україна ухвалила минулого тижня на перемовинах у Саудівській Аравії. Путін при цьому висунув свої умови, за яких буде готовий обговорювати пропозицію Вашингтона і Києва щодо припинення вогню. Зокрема, вимагав припинити постачання західної зброї Україні та зупинити мобілізацію. Ці умови в Євросоюзі назвали бажанням досягти не миру, а капітуляції України.
Ті умови, які представили росіяни, показують, що вони насправді не хочуть миру, тому що вони представляють як умови всі свої кінцеві цілі, яких вони хочуть досягти від війни.
Рада Євросоюзу у межах програми Ukraine Facility схвалила надання Україні трьох з половиною мільярдів євро траншу. У Раді Є С дійшли висновку, що Україна виконала необхідні умови для отримання третього безповоротного платежу. Серед них, зокрема, ухвалення стратегії аграрного розвитку, включно зі знешкодженням протипіхотних мін на сільськогосподарських угіддях. Також подальша робота над переліком стратегічних і критично важливих видів сировини. Крім того, проведення реформ, спрямованих на збільшення відновлювальних джерел енергії та спрощення процедур перетину кордону відповідно до стандартів Є С. Загалом цьогоріч у рамках Ukraine Facility Україна очікує отримати дванадцять з половиною мільярдів євро від Євросоюзу, заявили в уряді. А до дві тисячі двадцять сьомого передбачені виділення п'ятдесят мільярдів євро у вигляді грантів і кредитів на відновлення, реконструкцію та модернізацію України.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який дозволить відправляти підрозділи Збройних сил України до інших держав. Цей документ означає, що в період воєнного стану Збройні сили України можуть бути споряджені за кордон для гарантування національної безпеки, відсічі та стримування збройної агресії, а також захисту суверенітету і територіальної цілісності України. Також цей закон може бути застосований для реалізації права на самооборону відповідно до статті п'ятдесят першої Статуту О О Н. Після доопрацювання в документі уточнено власне процедуру ухвалення рішень про направлення підрозділів З С У за кордон, деталізований порядок перебування нашого війська за межами держави. До рекрутингових центрів української армії за весь час уже звернулися понад сорок п'ять з половиною тисяч українців. Як повідомляє Міністерство оборони, найактивніші жителі Києва, Дніпропетровщини, Харківщини, Львівщини та Запорізької області. Майже кожен п'ятий після звернення до рекрутингового центру вирішує оформлювати документи для військової служби. двадцять один відсоток звернень надходить від жінок. Найбільше охочих долучитися до захисту країни серед жительок Буковини, Хмельниччини та Вінниччини. За останній тиждень до рекрутерів звернулося майже тисяча сто осіб. Нині в Україні вже відкрито сорок дев'ять таких центрів, один з них працює онлайн. Героїня нашої наступної розповіді із кравчині перетворилася на стрільчиню бойової бригади, щоб захищати рідну країну від загарбників. Та вісім місяців полону стали для неї найважчим випробуванням у житті. Лучанка Алла Сенченко нещодавно повернулася із Канади, де вперше представляла Україну на іграх нескорених. Саме спорт став для неї розрадою та мотивацією в житті. Після всіх тортур і знущань у російських тюрмах знову відчути впевненість у собі.
Так наполегливо Алла тренується двічі на тиждень у цьому спортзалі разом із іншими ветеранами.
Сідаємо. І бум.
Жінка готується до змагань, хоча лише нещодавно повернулася з Канади, де вперше взяла участь в іграх нескорених. Емоції словами не передати, каже, досі під враженнями, наскільки тепло зустріли там наших героїв.
Такого кількості щасливих моментів я вже давно не відчувала. Коли вас від щастя просто розриває. Отак і було в мене.
Спорт для жінки став рятівним після того, що й довелося пережити. Шість років тому вона пішла до війська, була стрільчиною бойової бригади, боронила країну і після повномасштабного вторгнення. Та на Лиманському напрямку, де точилися запеклі бої, Аллу взяли в полон. Ці вісім місяців неволі стали однією з найтрагічніших сторінок в її житті.
У мене після полону травмоване плече, Е, маса проблем із суглобами – це травми, пов'язані з катуванням. І самий страшний ворог – це, ну як страшний, це один із страшних ворогів, це дійсно психологічно, коли тебе питаються поламати, знищити як особистість.
Після звільнення з полону певний час жінка працювала в територіальному центрі комплектування та згодом пішла зі служби.
Коли е, приходять ухилянти і тобі починають казати, що мені має бути стидно, е, і е, тебе просто пресувати, я не для того воювала.
Аби відновити сили та знову відчути впевненість в собі, Алла почала активно займатися спортом.
Вона доволі, доволі вперта до, до фізичних навантажень. Це більше загартування характеру, більше, скажімо так, повернення до нормального життя насамперед. І, можливо, навіть відволіктися від, від того, що було, того, що побачили.
Наснаги додала і участь в іграх нескорених, адже це був шанс зробити щось важливе, зокрема й для себе. В команді вона була однією з двох жінок, змагалася у двох видах спорту – скелетон та керлінг на кріслах колісних. Але ці ігри не про першість, каже Алла.
Ми не боремося за те, що я кращий, той кращий, я буду чемпіоном. Це про те, що люди реабілітуються через спорт, комунікація.
А ще ветеранка нині здобуває фах психолога. Жінка каже, війна та полон змінили її, тому тепер вчиться жити по-новому. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Хотіли поліпшити броню, а збільшили статистику своїх втрат. Так, вдалий удар по російських морпіхах прокоментували в сорок сьомій механізованій бригаді «Магура». Її розвідка викрила рембазу сто п'ятдесят п'ятої бригади російських морських піхотинців. Там окупанти покращували свою броню. Коли ціль впала в око нашим розвідникам сорок сьомої бригади, «Хаймарс» суміжного підрозділу випробував майстерню на міцність. Зрештою, ворожу рембазу було знищено разом із противником. Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація в новинах рівно за п'ятнадцять хвилин. Тоді й побачимося. До зустрічі.